Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Вчора, себто 4 жовтня, Державне бюро розслідувань оголосило, що завершило розслідування масштабної справи щодо колишнього президента України Віктора Януковича, тодішнього керівництва Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони та Служби безпеки за організацію розгону та розстріли учасників Майдану протягом 18-20 лютого 2014 року. Офіс Генерального прокурора скерував до суду обвинувальний акт стосовно колишнього президента та тодішнього силового блоку країни. І от, зокрема, чи поставлена крапка в цій справі, чому вона тягнулася роками та чи будуть такі обвинувачені засуджені за свої злочини? Зараз наразі маємо можливість поспілкуватися із Віктором Чумаком, це народний депутат 7 та 8 скликань і головний військовий прокурор України з вересня 2019-го, початку січня 2020 років. Вітаємо вас, пане Вікторе, в етері.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, слідство Майдану тривало майже 10 років. Чому так довго? Чи можна це було зробити швидше? І чи дійсно за цей час встановили всі деталі та обставини розстрілу Небесної Сотні? Ваша думка?
Слідство Майдану розслідувало, якщо я не помиляюсь, близько 4 тисяч епізодів. Розумієте, це не просто-напросто одна справа, одна людина, чи там з десяток людей і один епізод. Це величезна кількість епізодів, відносно яких треба провести необхідність зібрати, по-перше, необхідну інформацію, зібрати необхідні факти, які мають юридичне значення по справі, провести відповідні експертизи, допитати свідків, знайти цих свідків, опитати свідків. От. А вже тільки потім визначити підозрюваних в цій справі, оголосити їм відповідні підозри, провести відповідно до цих підозрюваних безпосередньо досудове розслідування, от, і вже тільки потім передавати справу в суд. Якщо ви хочете сказати, що це довго, 10 років, то я вам хочу сказати, що набагато простіша справа за кількістю людей, за кількістю епізодів, обставин і таке інше. Щодо вбивства під Вільнюською телевежею продовжувалося в Європейському Союзі, продовжувалося 19 років.
Так. Тобто ви не вважаєте, що ось ці майже 10 років – це великий термін для такої справи, як Майдан?
Абсолютно. Абсолютно ні.
Зрозуміло. Пане Вікторе,
Я вважаю, що це дуже непоганий результат.
так, і власне про ці результати хочеться дещо більше почути від вас. Зокрема, чи ви вважаєте, що всі фігуранти справи враховані і чи, зокрема, має фігурувати в цій справі і пан Татаров?
Дивіться, я не знаю, чи всі фігуранти справи враховані, тому що вам це може дати відповідь виключно тільки слідчий або прокурор, які ведуть цю справу, якого є відповідний необхідний фактаж по відношенню до тих людей, які щось робили. От те, що ви зараз говорили, це один епізод справи. Це один епізод, це не ті, хто врахований.
Так.
Тому що я вам кажу, що там епізодів набагато більше, там їх тисячі. От, а це один епізод, який розслідування по відношенню до вищого керівництва держави. Тобто до керівництва, до самого президента Януковича, до керівника Служби безпеки, МВС, тобто це віддання наказів і виконання злочинних наказів щодо розгону демонстрації і розгону демонстрації, розгону Майдану 18-20 числа і розстрілу майданівців. Це щодо видання наказів. Вони не будуть відповідати за безпосередній розстріл, тому що безпосередній розстріл здійснювали інші люди. Віддавали накази, знову ж таки, інші люди там. Тому це, ви розумієте, за організацію всієї цієї діяльності, це от якраз таки оця справа називається. Тому там є конкретні підозрювані. Чи входив безпосередньо Татаров до осіб, які приймали рішення, які віддавали відповідні рішення щодо розгону демонстрації, я не знаю, тому що для цього треба мати відповідні документи в руках, бачити, що підписував і що робив Татаров. Наскільки я розумію, з того функціоналу, яким він займався в ті часи під час Майдану, ну, навряд чи.
Угу.
Ну, давайте будемо говорити так чесно, да, навряд чи.
Пане Вікторе, а цікаво, чи є хтось з тих, кого обвинувачують в Україні, чи вам відомо щось про це? Бо я, наскільки розумію, головні фігуранти, такі як от Віктор Янукович, Віталій Захарченко, Станіслав Шуляк, Олександр Якименко, Павло Лебедєв та решта, перебувають поза межами нашої держави, зокрема на Московії. Загалом, що дасть судовий процес, якщо основні фігуранти поза межами України?
Що значить? Ну, їх нікого немає в Україні, і весь цей процес відбувається за так званою заочною процедурою, тобто без присутності осіб, які притягуються до відповідальності.
Так.
Це нормальна стала світова практика. Якщо не можна притягнути, якщо переховується злочинець, але по відношенню до нього тим більше такий злочинець, в таких справах, які мають, ну, достатньо серйозну і політичну складову, ну, складову, я б сказав, політичний резонанс. От, то йдеться якраз таки заочний розгляд таких справ, і, в принципі, це абсолютно нормально. Заочно суд може розглянути. У нас по відношенню до Януковича вже відбулися суди заочні, і він отримав свої вироки, наскільки я пам'ятаю, там 13 років. Але питання в іншому, питання в тому, що, ви ж розумієте, після набуття законної сили вироків українськими судами, а всі країни, які мають з нами договори про допомогу в кримінальних справах, вони зобов'язані їх виконувати. Тобто, в принципі, вони зобов'язані затримати цих людей і екстрадувати до України, де вони повинні бути відбувати покарання. Тому, по великому рахунку, це абсолютно нормальна практика. Ці люди стають невиїзними, вони там будуть, ну, можуть поїхати в Китай, я не знаю, в Іран, в Сирію. От, вони будуть сидіти в Росії і все.
Але цікаво, чи наше...
Безвилазно.
Так.
Але ці люди ж люблять Європу, ви розумієте? А в Європі їм вже зась.
Зрозуміло. Пане Вікторе, цікаво, от з вашого досвіду, скільки часу піде на скерування до суду справи Майдану та, власне, початком судових засідань? Від кого це взагалі наразі залежить?
Слідчих прокурорів і адвокатів. Тому що там все одно у цих людей є адвокати, от призначені, вони повинні ознайомитися з справою. От, і тоді справа скеровується в суд, от, дається час на ознайомлення зі справою адвокатами, і потім йде процес такий, процедура підготовчих засідань, а потім починається суд. Я так думаю, що це, ну, в даному випадку, коли немає і не буде свідомої тяганини з боку адвокатів, я так думаю, що це протягом місяців 4, напевно, вона розпочнеться судові засідання.
Пане Вікторе, але чи є якась небезпека, що все-таки суди будуть, так би мовити, не на користь української держави ухвалювати свої остаточні рішення і, відповідно, чи не залишиться, так би мовити, заочно Янукович на волі?
Дивіться, суди свої рішення або вироки, да, всі рішення суддів починаються, або вони виносять від імені української держави.
Так.
І тому давайте ми з вами будемо зразу говорити про те, що, або не будемо говорити, що суди, ну так, зразу казати, що суди стануть на бік Януковича. Я не бачу взагалі підстав ставати зараз на бік Януковича під час, ну, зрозумівши, в принципі, наслідки всього того, що зараз відбувається. А Янукович був достатньо високою, вагомою причиною того, що зараз у нас іде війна. І от якраз таки президентство Януковича, це було достатньо серйозною підставою і причиною, яка привела до от цієї війни, да? Тому що, в принципі, неефективність держави – це теж одна із причин війни, неефективність української держави. І от до такої неефективності довели дії, в тому числі і Януковича. Ну, правда, там і не тільки його. От, тому я не думаю, що суди, або ми зможемо з вами зразу говорити про те, що суди будуть упередженими. Ні, я не думаю про це абсолютно.
Тобто такої небезпеки наразі немає? Ну, принаймні, ви не вбачаєте.
Навіть не думаю про це, навіть не думаю про це.
Зрозуміло, пане Вікторе, але цікаво, чи все-таки за яких умов будуть от обвинувачені, сподіваємося, невдовзі засуджені Янукович і решта, будуть таки в Україні? Чи можемо ми очікувати, за яких умов ми можемо очікувати їх побачити саме в українських тюрмах?
Ну, якщо вони приїдуть добровільно сюди відсиджуватися, да, відсиджувати свої терміни в тюрмі,
Ну, це малоймовірний варіант, ви самі це розумієте.
тоді навіщо ви це питаєте, якщо ви розумієте, що це мало ймовірно?
Ну, цікаво, чи є якийсь інший механізм.
Є інших механізмів, якщо їх тільки затримують десь в країні, яка знову ж таки має з нами договір про співпрацю в кримінальних справах, тоді, да, тоді їх можуть сюди переслати, депортувати. Але якщо ні, то ні. Ну, якщо тільки, знаєте, якщо тільки от у нас не почнеться там, ГУР не перетворюється в український Мосад і не почне викрадати людей і пересилати їх сюди, ну, наших злочинців мається на увазі, не викрадати людей, а злочинців до суду, ну, і ще один варіант.
Так.
Ну, але це теж варіант, який містить певну долю фантастики.
Пане Вікторе, то підсумовуючи нашу розмову, чи все-таки поставлена крапка у справі Майдану?
Ні, без сумніву, ні. Тому що поки остання справа не розглянута, останні справи, це просто, я скажу вам, це один епізод, який стосується конкретних осіб. От. Але це однозначно, що не крапка у справах Майдану.
А що ще варто буде нам побачити, що ще наші правоохоронні органи розслідують у цій справі?
Дивіться, там, я ж кажу вам, там дуже багато епізодів. І от коли закінчиться розслідування останнього епізоду, тоді ми можемо казати про крапку.
Так.
Який з них це буде останнім епізодом, ні я, ні ви точно не знаємо. Навіть правоохоронці не знають, що буде останнім.
Що ж, почули вашу думку, пане Вікторе. Дякуємо, що вийшли до нас в етер. Віктор Чумак, народний депутат 7 та 8 скликань і головний військовий прокурор України з вересня 2019-го, початку січня 2020 років був з нами на зв'язку. Дякуємо ще раз, на все добре.